Чи можемо ми уявити українську культуру без славетного імені Тараса Григоровича Шевченка? Іноді нам здається, що ми вже все про нього знаємо. Однак Шевченко як явище велике і вічне, невичерпний і нескінченний. Тому пропонуємо вам послухати цікаві факти із його життя.
Історія життя Шевченка – це історія успіху кріпака. Він self-made man – людина, яка дійшла до свого успіху самостійно, не маючи стартового капіталу. Перші гроші Тарас заробив, допомагаючи відспівувати небіжчиків. Він був помічником священника і понад усе мріяв про волю та малювання картин. Для Шевченка-кріпака єдиним способом вибитися в краще життя було стати художником-богомазом, тобто малювати ікони. З 12 років він ходив селами, шукаючи собі наставника. Це історія про шалену жагу до знань.
Ви, звичайно, знаєте шкільну історію про те, що геніальний художник Карл Брюллов намалював картину поета Василя Жуковського. Картину розіграли в лотерею серед царської сім'ї за 2500 карбованців, але насправді тоді зібрали лише трохи більше половини суми, яку треба було віддати. А де взяли решту?
Гроші на викуп Шевченка вирішують здобути так. Брюллов, як найкращий живописець імперії, малює портрет улюбленця царського двору Жуковського. Члени царської родини скидаються грошима. Коли набігає необхідна сума, портрет розігрують в лотерею між тими, хто скидався. Така собі царська забавка, на кону якої життя людини. До речі, царська родина тоді зібрати повну суму так і не спромоглася – лише 1000 рублів. Решту доклали 10 друзів та земляків Шевченка. Росіянин серед них був один – живописець Петро Соколов, чоловік сестри Брюллова Юлії. 22 квітня 1838 року на квартирі у Сошенка та Мокрицького Василь Жуковський вручив Тарасові відпускну. Це документ з підписом пана про те, що Шевченко отримав від нього свободу. Тарасові було 24 роки, і він дуже добре розумів, що відбулося. У нього не було особливого пієтету до визволителів. Він, звичайно, був вдячний, але не надміру, бо розумів, що люди з верхів цим вчинком просто потішили своє его.
Йому було всього 24 роки. Він став так званим тусовщиком. Якби були нинішні клуби, він би в них ходив. А так він відвідував різноманітні зібрання, грав у карти, любив танцювати, закохувався в гарних дівчат. Він був юнаком, який, вибравшись з реалій кріпацтва, нарешті відчув ковток свободи і всі принади вільного життя.
Шевченко проводить вечори у театрах та петербурзьких літературних салонах, куди заходять і вершки світського товариства. Його запрошують на звані вечори імениті петербурзькі родини. Дами мліють, шарму у їх очах додає і незвична Шевченкова біографія. Зараз ми би сказали, що Шевченко став інфлюенсером, модником, затятим театралом та підкорювачем жіночих сердець. Його друг Іван Сошенко так згадував про той період, цитую. Шевченко зовсім змінився. Познайомившись через Брюллова з кращими петербурзькими домами, він часто їздив на вечори, гарно вдягався, навіть із претензією на елегантність. Шуба єнотова, цепочки, шалі та дзигарі та візники-лихачі. Одним словом, на деякий час у нього вселився світський біс. Кінець цитати.
Тарас Шевченко був популярний і модний художник. Згодом відкрився ще один його талант – поетичний. Проте тут варто спростувати поширений міф, що він писав свої твори для українських селян.
По-перше, селяни не вміли читати, і тільки десь наприкінці 19 століття їм почали розказувати, хто такий Тарас Шевченко. По-друге, освіченими людьми тоді були переважно дворяни, тому його численна публіка у Петербурзі – це українська інтелігенція, вихідці з України, які про неї пам'ятали.
З 30-х років XIX століття у Петербурзі була мода на все малоросійське, тобто українське. Це сприяло успіху талановитого митця.
Усі кажуть, що Шевченко дуже мало прожив – 47 років. Але це була більш ніж середня тривалість життя чоловіків того часу. Проте поетичний геній Тараса Григоровича вже 211 років живе в серцях шанувальників його таланту і житиме вічно, молодим і сучасним. Його поезія не втрачає актуальності, надихає нас словами безмежної любові до України на боротьбу з ворогами. Він пильно у нас вдивляється, вільний, свавільний самум. Здається, ядерно вибухне з отих непокірних дум, а то регоче і тішиться, наче хлопчисько радий.
Шевченко був молодим.
Шевченко завжди молодий.